Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko. А що, якщо задонатити три тисячі гривень в UA Online, і ми отримуємо три тисячі ю ей коїнів або ж ю сі? Заходимо в магазин, перевіряємо, чи вони вже у мене на балансі. Магазин три тисячі сімдесят чотири ю сі-шки у мене тутечки. Що робимо? Значить, пропоную повідкривати всі кейсики. На стрімчику крутили, прям реально непогано випало, але тоді я донатив всього п'ятсот гривень. Давайте дивитися. А, поки, нагадую, ми граємо в ю ей Online, це гра про Україну в твоєму телефоні або планшеті. А, тому, будь ласка, приєднуйтеся. Посилання залишив на завантаження під відео або просто в Play Market заходиш, пишеш ю ей Online, скачуєш, реєструєшся в грі, заходиш на будь-який сервер, обов'язково після того, як зайшов, чотири квадратики натискаєш, вкладочку промокод, хештег yevchenko. Написав, отут пташечку нажав, активував, висвітилось віконечко, що ти ввів промокод yevchenko, отримаєш шість досвіду та тридцять п'ять тисяч валюти за дві години гри. Будь ласка, залітайте, приєднуйтесь, я на третьому сервері, тут будемо створювати сім'ю. Тому поїхали. Ну що, значить, залітаємо ми в магазин, а я пропоную покрутити кейсики. Давайте зразу відкриємо по одному, а можливо навіть по три, щоб трошечки економили. Значить, розпочинаємо з Тропшторм. Анімація. Давай з анімацією разочок. <gasps> Інфінітіку п'ятдесят? Так, я не знаю, чи це окуп, чи ні. Ну, по-моєму, якщо машинка фіолетова, епік. В принципі, ну непогано має бути. А ну давай, давай отак попробуємо. <gasps> Подвійний спалах стробу, сто тисяч, п'ятдесят тисяч. Окей. Так, і давай ще разочок. А, давай ще разочок. А, ну, це, мабуть, поки що не дуже. Окей, поїхали далі. Кейс Неонова ніч. А, по одному, слухай, а по одному анімацію відкриття це отак? А, це по одному тільки анімація є у нас. Все зрозумів. Сім днів, Сільвер. Ну, нормально. Все, погнали по три. А, друзі, по три ми економимо з вами зразу п'ять відсотків. Тому поїхали. Бамс. Упана. Непогано, ще разочок. Ну, трошки гірше. Так, ну давай останній. Слухай, що тут? Неон, веселковий танок. І ще й Бугаті Широн. О, рок-гітара, буревій. Буре, почекай, це де? Це ось тут фіолетове. Хм, окей, поїхали далі. сімсот юсішок у нас уже немає. Добре, тут у нас віпка платинум може випасти. Ну давай, сто тридцять дев'ять, давай, насип. А, віп, о, віп платинум на сім днів. Добре. В принципі, нормально, але треба побільше машин. Диви, тут є Бугаті, Макларен, Астон Мартін. Ем, ще разок. Нема нічого, п'ять досвіду. Блін, а хотілося б тачку якусь. Може тут зараз Тесла Кібертрак? А ну давай.
Silver, двісті п'ятдесят, окей. О, кепка. <gasps> Рено Зое. Це електричка, по-моєму. Да, це електричка. Ну ж, давай. Давай ще разок. Та, ну де Тесли? Ну де? Вже тисяча чотириста немає, йо-моє. Почекай, давай тоді ось так. Просто по три, тому що мене так не вистачить. Томі Хілфігер сто тисяч, двадцять п'ять тисяч. Окей. Поїхали далі. Братва кейс теж по три. Віпка. Да ну, gold. Але мені треба платином. Треба платином віпочка. От, Гордон. Може, Гордончика зараз хоч сипане? Теж нічого не сипле. Та що ж таке? Я зараз всі кошти витрачу, а машини всього... Ну, Лада, ну яка Лада? Ну ти що, Лада? Ну що за Лада? Ну, ну Лада, ну, ну Лада? Ну яка Лада? Так, тисяча сто. Футбольний крутив, по-моєму, це щойно було, так? Що Лада випала? Да, це воно було. Футбольний кейс діда. Поїхали, дід, дідуса круто. О, за... Навичка за... заводчанина? Бо що то означає? Так, кейс незламні. Silver сто п'ятдесят, сто п'ятдесят. Окей. Е, так, е, секретний кейс. Блін, всі гроші витрачу. Ладно, поїхали. п'ять, нема нічого. Так, почекай, а тепер будемо просто по одному крутити. Давай просто крутимо по одному, тому що хотілося би щось ви... Угу. Поняв. Оце донатний кейс. Тойота. Поїхали. О, Вольво. Ну, старенький Вольво, звичайно. Ну, ладно, якщо що ми... <gasps> Єй, кой! Три тисячі можна вибити, серйозно. А ну давай. А може реально зараз дропнеться щось? Віп Голд. Ну, ладно, Віп Голд. А давай, це, по-моєму, прикольний, геш. А ну давай ще разок. сто п'ятдесят тисяч. Цікаво, який шанс вибити як, якийсь донат? З якого? Треба буде реально якось... Давайте, друзі, знаєте, що зробимо? Якщо буде сто п'ятдесят, давайте сто, сто лайків під цим відео, якщо ми зробимо, я е, попробую закинути, наприклад, там дві тисячі гривень ще раз і тільки покрутимо один кейс і подивимось, чи він дасть нам окупність якусь, щоб не отак ми бігали по всіх кейсах, бо так не зрозуміло, який, типу, прям багато дає, а який ні. Не знаю, мені здається, що тут дуже важко щось ви. Ну, от двісті п'ятдесят. Ладно, давай найдешевший. До речі, вже знижки немає. Я думаю, то знижка була у нас. Блін. А ну давай оцей, це тридцять дев'ять. Може все ж таки Tesla Cybertruck? двадцять п'ять тисяч. Ні, не хоче падати. Угу. Ні, тут взагалі кейс цей не дає нічого. Давай Гордона.
Віпка. Там у мене вже тих віпок прекрасно. Ладно, поїхали тоді ще разочок. сто п'ятдесят. Так, дивимось, скільки. Тепер підбиваємо підсумки. Значить, у мене було... У мене було дванадцять мільйонів триста тисяч. Тобто вибили п'ять мільйонів сто сорок п'ять тисяч. Окей, це гарно. От платину віпочка зразу сходу вона на базі. Це дуже-дуже файно. А далі, заходимо ми куди? Майно, а, квартира, бізнес, от, управління транспортом, мото. Дивимося, слот вільний, купити додатковий слот. А, ні, мото, ні-ні-ні, мені треба, почекай, мені треба машини. Де? Ще раз, сім'я, навігація, так, інвентар, майно, управління транспортом і вибираємо автомобіль. Дивимось. Так, Range Rover було, ЗАЗ був, Лад, от Лада Нива, Тайкан, от Renault Zoe. Нажимаємо на машинку, продати двісті десять тисяч, ви отримаєте тридцять від державної... Шу? Ви отримаєте тридцять відсотків від державної... Це скільки мені дасть? А, ні, ну ладно, нормально. двісті десять, окей. Е, так, а ну поїхали, подивимось, що то за Infiniti у нас. Так, автомобіль. Що то за Infiniti? Ого, це щось прикольне. Це може бути дорого. А ну. А, триста тридцять тисяч всього. Капець, ладно, продаємо. Слухай, я щось думав. Почекай, а скільки цікаво? А давай автомобіль. Слухай, ми попродаємо те, що мені точно не треба. Ось Запорожець. Стоп! Ні-ні-ні, Запорожець ми не продамо. Чого? Поясню. Тому що Запорожець я не продам. Тому що там у мене третій стейдж стоїть. Я тупонув. Так, Тайкан, Лада. О, Вольво. Ну ні, Вольво, я думаю, дуже слабо коштує. Вона старенька. Ем, двадцять вісім. двадцять вісім тисяч. Ну ладно. Ладно, двадцять вісім тисяч, в принципі, по-людськи. Е, давай ще от автомобіль. Ладу. Теж я, по-моєму, її вибив. Ми продамо і Ладу цю. вісімнадцять тисяч. Ну, слухай, не треба, не треба нам ці машинки. Ми будемо все розпродавати. Я хочу подивитись, за скільки ж, скільки коштує ламба моя, якщо її продати державі. А так, ну почекай, це я свою машину. А ну. Так, а ну давай так, продати.
три мільйони сімсот п'ятдесят ти... О, то, то це дійсно коштує. От дійсно, Ламба Урус коштує реально. От мені казав хтось, що п'ятдесят мільйонів люди просять. Ну, не знаю, як п'ятдесят, але, ну, типу, грошенят воно точно може коштувати непогано. Ну що, слухайте, давайте порахуємо. Значить, якщо переводити все на гро-, на гривні, гроші, які я отримав, то вийшло плюсом п'ять мільйонів сімсот тисяч. Машини нормальні не випали, також повипадало дуже багато нам аксесуарів. От оце, до речі, можна... О, так слухай, непогано, диви, диви, гітарка. Гарно сіла. А кепочка тоді оця? А ну давай кепочку, інвентар і ось кепка. Воно гарно сяде на скін? І ну теж, в принципі, непогано, диви. Непогано, слухай. Багато випало віпочки. А тепер в мене є на сім днів платинки. Це реально імба. Пацани, значить так, сто лайків, якщо робимо. Пишіть у коменти, який кейс відкрити на якусь певну суму. Ну, наприклад, тисяча гривень, дві тисячі гривень. І сто лайків, як тільки буде на відосі, я відкриваю і запишу, подивимось, що там дійсно щось сипле. Дякую, що дивились це відео. Вподобайку, в коменти пишіть, чи крутили ви кейси в ua Online і чи вам щось випало. На зв'язку Славко Yevchenko. Побачимось в ua Online. Нагадую, вкотре за свій промокод, хештег yevchenko, чотири квадратики, промокод, хештег yevchenko. І активувати. Відіграли дві годиночки, шість досвіду та тридцять п'ять тисяч віртуальної валюти отримали.